Ну нічого. Зате бурячки будуть краще рости, бо вночі роса випадає, прохолода. Вони таке люблять. Бурячки. О. Так, вичистила. Тепер треба попідстеляти. Так, Ніночка, у нас дощ вночі був. Зараз прохолодно. Потрохи копаємо картоплю, яка підсохла. Зрозуміла, Ніна, в мене тут вже всю можна наздовж копати. Ну я не встигаю так. Треба гарбузи постягати зараз ще буде в тих, як сказати, у барабоях. Бо ще не стягнено. Та й таке то. Так. Тепер поставимо їм зерно, бо щось я не маю бажання нині гарбузи терти. Там самі тверді осталися, треба привезти молодих. Діана, мирного неба. Вже лайчик є. Дякую, Діаночка, гарного дня тобі, мирного неба. Куба. На Кубані жара. Зрозуміла. Писала мені вчора Саша з Кубані, що у них жарко. Що погода, ні, вона писала, погода гарна дуже у нас, тепленько. О, то таке. Ой. Діанка, дякую. Здорова будь. Зараз. Подаю козям. Ще мені треба он поладнати трошки. Доску мені відломили вчора ввечері. Мордяки малі. Треба зерна вже наносити. О. Так, то малим чучундрам зерно їсти. Великим.
Так. Галинка Архипова, доброго ранку, гарного спілкування, міцного здоров'я. Дякую, Галиночко, і вам всього найкращого. Миру, спокою, затишку. Діана. Галина, привіт. Галина лайчик поставила. Дякую, Ніна. У нас дуже багато садять під трактор, то бачу, що чомусь багато бур'яну. Ми садимо і обробляємо все вручну. Тяжкувато, але багато не садимо. Помалу та й викопаємо, аби здоров'я було. Так, Ніна. У нас теж є люди, що садять за трактором. Ось і ті барабої такі зарощені, така лобода під 2 метри, а то й вище. Дуже зарощені є. Але люди просто косять і потім виорують в тих дернях, тому всьому парпаються. Для мене це трошки, як сказати, затяжко. Потім в тих дернях, в тій груді, в тому всьому парпатися. О. Там питали мене, для чого я гарбузи в барабоях саджу. Вони ж заглушують барабої і нема барабоїв. Ні, ніколи це неправда. Поки гарбуз починає снуватися, рости, то барабоя вже до тієї пори відцвітає і починає, як сказати, поволі відходити. А гарбуз починає розвиватися.